Слава Перуну, батьку нашому, бо ми є діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, доблесть і благородство, суд і правда. Воїнів наших силами своїми захищає, силами своїми наділяє, силами своїми благословляє. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового небесного забирає. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, за нас богів молять. Аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капище народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, селі рода славу співай тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди Твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми захисти, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живоявлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає. Військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутній витязі, вставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую, до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує твою, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лаву воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною, родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський і нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти їх душі святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в народі нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Руси славної. Хай перебуває під захистом Твоїм всі Збройні Сили України, всі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь святую, всі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм народ наш і землю нашу, хай прибуде в народі нашому, землі нашій, сила могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх нас славних. Хай буде так.
Ну і як то вже звиклося у часі війни, до славби Перуну додаємо ще заклик до предків, заклик до роду. Хто перший раз чує таке, то є окреме відео, де пояснюється, що це за характерницький заклик і чому його так важливо робити по всіх теренах України Русі Православної кожен божий день, а особливо в часі повітряної тривоги. То дивіться то окреме відео, там, там розказується, як це робити, навіщо і що це таке. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крови, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роди мій красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги. Хай буде так. Дякую. Слава Перуну! Слава рідним богам! Слава Україні Руси! Слава! Тож на цьому слава Перуну завершується, однак залишається з нами, бо, як то вже звиклося в часі війни, то ми ще робимо щонеділі славбу Рарогу. Це вже короткий обряд, хвилин на шість, тож залишайтеся, будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу. Однак це важливо, бо Рарог – це сокіл світлосяйний, який з неба ширяючи зносить до нас вогонь віри і осяває вогнем віри душі і землі наші. І знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є.